Хочу похизуватися новим своїм гаджетом, новою покупкою. Це просто щось розрив для мене. Зараз покажу. Називається штука Stream Deck. Суть в тому, що, ну, вона, в принципі, була розроблена більше для стрімерів. Коли ти проводиш стрім на комп'ютері, та, і ти, відповідно, не можеш заходити в якийсь там браузер, в свої додатки, в тебе має бути все перед очима ось тут. Називаємо так, аналогово. І я от можу зараз на дзвінках або просто під час роботи натискати на будь-яку там клавішу, ось, наприклад. Відповідно, вона, як бачите, це запрограмовані можна будь-які клавіші, там заходжу, ось тут, ось так. Там, ну, це я просто зараз тільки розпакував, почав налаштовувати, зайшов в Spotify, вмикаю музику якусь. Тут можна вмикнути музику, можна шафу натиснути, та починається грати музика вже, типу, за шафаном. Ось. Ну, просто щось неймовірне. Я завжди радуюсь новим гаджетам, як маленька дитина, тому що для мене кожна така покупка, вона трошки додає нового experience у в житті і, відповідно, новий досвід. Це саме те, за чим ми йдемо всі купувати щось нове.